Станом на сьогоднішній день і на дану годину ми констатуємо таку ситуацію, що 100% технічно забезпечена робота всіх котелень.
958 багатоповерхових житлових будинків вже опалюються, а це 96% від загального житлового фонду. В деяких із них під час підключення до тепломереж труби не витримували тиску і відбувалися пориви, а через це цілі під'їзди не отримали тепла вчасно. Проте комунальники зазначили, що майже всі проблемні будинки вже отримали тепло, адже цілодобово на котельнях чергували спеціальні бригади слюсарів та наладчиків, які оперативно вирішували всі проблеми на різних ділянках тепломереж.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день 100% підключене тепло до дошкільних навчальних закладів, 100% загальноосвітні заклади забезпечені і подано тепло, медичні заклади 95%.
З початку тижня у Житомирі розпочинається місячник з благоустрою. Про це також повідомив Микола Боровець. Представники міської влади закликають громадян не бути байдужими і допомогти комунальникам прибрати місто перед початком зими.